Це те ми з вами зібралися, і наша мета, ми її не приховували від вас, ми її зразу написали, привернути вашу увагу до нової редакції етичних настанов WAPP, а також разом визначити, які у нас в зв'язку з цим є можливості, які є виклики, обговорити етичні дилеми, з якими ми можемо стикнутися, ну і загалом розвивати цю культуру, збиратися разом і говорити про етику психотерапії. Я б хотіла зараз, користуючись тим, що була в робочій групі, яка працювала над цим документом, трошечки розказати вам, як це все відбувалося. Це не буде зараз занудна історія, там, як історія створення етичного кодексу, але щоб вам трошки було зрозуміло зі слів авторів, що ми хотіли туди вкласти. Та щоб не було, як, не знаю, наскільки це правдива чи неправдива історія, але про те, що людина, яка придумала ці стіки з цукром, закінчила життя самогубством, бо неправильно їх використовувала. Так от, етичний кодекс, ви зараз бачите сторінку із сайту WAPP, він вже перекладений багатьма мовами. Робоча група, в якій я була, ми працювали два роки. Спочатку ми зустрічалися раз на два тижні, а потім ми зустрічалися щотижня. І разом ми проаналізували велику-велику кількість різних сучасних етичних настанов і кодексів всіх провідних міжнародних організацій, національні різні етичні настанови, для того, щоб дійти згоди, яким наш має бути етичний кодекс, наші етичні документи. І от розглядаючи це, ми прийшли до трьох позицій. Є різні підходи до етичних настанов, і ви часто можете почути навіть поняття етичний кодекс. Так ми відштовхнулися від того, що в філософії позитивної психотерапії є гуманістичний підхід. І кодекс, той, який караючий, контролюючий, це не наш метод. Наш документ називається «Етичні настанови». Мета його – давати орієнтири, підказувати кращий шлях, а не стежити і карати. Тобто найгірше, що зараз має, може бути, це коли всі прочитають етичний кодекс і почнуть один на одного строчити скарги. І покарати за те, що хтось не дотримується етичного кодексу. Дати орієнтири, підказати, навчити, а не карати. Тому у нас етичні настанови. В інших організаціях інколи це називається етичний кодекс, і він передбачає більш жорсткі санкції за виконання чи невиконання. Друге, що ми намагалися зробити, це зробити так, щоб наші етичні настанови, наші документи, вони були дійсно нашими в методі позитивної психотерапії, Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії. Бо інколи, скажу чесно, коли ми гортали ці всі документи, коли ти розгортаєш його посередині, тобі важко сказати, якої організації цей кодекс. Бо вони достатньо всі схильні там. Не треба займатися сексом з клієнтами, не треба від клієнтів приймати подарунки і так далі. Якісь такі спільні стандартні настанови.
А для нас було важливо показати, чим ми відрізняємося, і тому в цьому документі ви бачите дві частини. Перша частина – етичні принципи, і вона про унікальність методу позитивної психотерапії. Ми хотіли зробити цю частину більше влюбити, щоб показати нашу філософію, те, в що ми віримо. А от друга частина – етичні настанови, правда, більш стандартизована і відповідає загально прийнятим зараз у психотерапевтичному суспільстві певним правилам поведінки. Ну і третє, що для нас було важливо дуже, враховуючи, що ми асоціація транскультуральної психотерапії, це врахувати національний контекст. І хто з вас уже читав настанови, але хто буде читати, то ви будете майже в кожному абзаці зустрічати таке речення, що бажано робити так, але зверніть увагу на своє національне законодавство, зверніть увагу, які у вас є національні традиції. Якщо ваші національні традиції, ваше національне законодавство говорить інше, робіть так, як вам говорить національне законодавство. І дуже цікава наша була дискусія, багато ми дискутували про подарунки, тому що є кодекси, є організації, ви знаєте, де заборонені будь-які подарунки. Але є східні країни, де подарунки – це зовсім інша філософія, і якщо психотерапевт не прийме подарунок від клієнта, то це буде руйнування цих стосунків. Тому ви побачите, що в нашому кодексі у нас сформульовано, що можна брати подарунки, але якщо вартість цього подарунку не більше, ніж двадцять відсотків від вартості сесії, тобто це дійсно якась така дрібничка. Але якщо ви в східній країні практикуєте з клієнтом, і там прийнято робити ці подарунки, і, можливо, він навіть більше, ніж двадцять відсотків, то ви з радістю його приймаєте. Бо в даному випадку національна наша чутливість та культуральна чутливість вона буде набагато важливіша. Тому ті, хто хотів би мати такі прям дуже-дуже точні правила, трошечки вам може бути важкувато читати цей документ, бо там буде скрізь написано «залежить від країни». І це буде наш наступний крок, коли ми будемо адаптувати це вже до нас і визначати, як все-таки краще буде робити нам. Тож, дві складові. Перша складова – це етичні принципи, і друга – це етичні настанови. І якщо повернутися до метафор моїх, і щоб мені хотілося так от, ну, максимально вам передати якось своїм спічем, це те, що ці етичні настанови – це, правда, як певний маяк, їх кілька маяків, коли пливуть кораблі, вони ж не пливуть від маяка до маяка, вони не до маяка пливуть, це дуже важливо, ми не до етики пливемо. У нас є свій маршрут із клієнтом, який пролягає, але на цьому маршруті Ці як орієнтири, дороговкази, у вас теж було багато таких метафор, вони дають нам можливість вберегтися від якихось найгостріших моментів, бо маяки зазвичай ставлять в найбільш небезпечних місцях, де там якісь шторми і так далі. І орієнтуючи на ці маяки, які вказують нам шлях, ми можемо далі рухатися разом із клієнтом. Або ще інша в мене така виникла метафора, це як а, стежка через болото. В принципі, та, можна йти вільно, куди ти хочеш, будь-яким шляхом. Але досвід всіх попередніх людей, які ходив через болота, тобто всіх попередніх психотерапевтів, всіх попередніх поколінь, він показує, що краще, коли ти йдеш через болото, йти ось так. В даному випадку це буде найменша кількість ризиків і найбільший результат. Але знову таки, коли ти вже вийшов на цей шлях, йдеш цією стежкою, різне може трапитися на твоєму шляху, і, можливо, тобі доведеться зійти з цієї стежки. Але етичні настанови показують тобі цей, ну, найбезпечніший шлях, і було багато про безпеку. Але з іншого боку, теж хочу вам показати таку метафору, мені дуже подобається ця аналогія. Уявіть собі, що ви пішли в ліс, не знаю, по грибочки, по квіточки чи просто на прогулянку, і ви бачите, лежить таке дерево впало. Чи могли б ви так от по ньому пройтися? Я думаю, що точно ви могли б по ньому пройтися, ще й так підстрибуючи, підспівуючи, ще кошиком розмахуючи, сто відсотків. А тепер давайте ми уявимо, що ми ту саму деревину, але кладемо над річкою або над прірвою. І виникає питання, чи зможу я вже так легко, підстрибуючи, пройти по ньому? Ні. У мене точно буде таке відчуття спаралізованості, вже стоячи на самому початку цього дерева. Але до цього я могла по ньому йти вільно. І от в чому я бачу велику таку небезпеку, це якщо ми дуже буквально підходимо до цього. Етика стає нашою першою метою, а не клієнт. І ми просто стаємо спаралізовані тим, щоб раптом не зробити щось не так, не порушити якесь правило, і може взагалі краще не розпочинати свою практику, бо я завжди буду щось порушувати. І от я для себе завжди цю метафору тримаю в голові. Я думаю, що Володя теж продовжить, у нього теж є класні про це ідеї. Ну і з цієї серії думок остання мені подобається цей вираз, що ідеальне живим не буває. Я вам скажу чесно, що я весь час стикаюся з етичними дилемами. Я коротенько вам зовсім хочу показати принципи, які є, які ми озвучили. Ви бачите, все знайоме нам принцип надії, принцип консультування, допомоги. Ми їх трошечки розширили. Унікальність особистості, баланс, транскультуральна чутливість, простота, універсальність, зосередження на розвитку, просто щоб підсвітити якісь наші ідеї. І для мене принципи – це те, в що я вірю як психотерапевт і до чого я прагну. Я вірю в те, що надія допомагає, я вірю, що клієнти здатні до самодопомоги, я вірю в баланс, я вірю в те, що Мова психотерапевта має бути простою, універсальною. І цього дотримуюся. І це є найважливішим. Ці принципи, якщо ви раптом щось із цього не вірите, ну тоді питання дійсно, можливо, вам не варто практикувати цей метод. А от уже другий пункт – це етичні настанови, це як саме я дію в певних ситуаціях. Ви бачите, це скрін змісту, всі розділи, які є. Насправді не так багато. Ви бачите сімнадцять сторінок, але дрібним шрифтом.